Олександр Бохончик, підполковник СБУ, на війні з квітня 2014-го, отримав звання Героя України. Олександр брав участь у розробці дрона літакового типу, який дозволяє знищувати ворожі безпілотники, а також допоміг розгорнути новий напрям протидії літальним апаратам окупантів. У ніч на 6 серпня група Олександра Бохончика ліквідувала всі 6 ворожих безпілотників. Завдяки цьому підрозділи Сил оборони зайшли на територію ворога фактично непоміченими. Загалом під керівництвом Олександра Бохончика на Курському напрямку було знищено 169 дронів. Крім того, Олександр навчив 7 груп ліквідовувати ворожі безпілотники. І ці групи зараз самостійно беруть участь у бойових діях. Слава героям України!